І так, зібрався я на ту саму рибалку, що і вчора, тільки сьогодні йду з жінкою. Ну і масштаб тут зовсім інший. І це ще не всі речі, зараз будуть ще десь доноситися. Отак от. Ну і збираємося ми вже десь 1,5 години на виїзд. <laughs> Туди навіть, де риби толком немає. Так, приїхали ми на річку. Вчорашнє місце було зайняте. І ми прийшли на інші місця. Тут гарно, але походу буде багато комарні. Зараз будемо дивитися.
Ага. Тут сонце з обіда буде, тут хіба що з обіда переїхати.
Сонце тут буде з обіда.
З обіда тільки можна переїхати.
Сюди хіба що переїжджати з обіда. Вообще, да, сонце ще за цією лозою. То тут і риби не буде. Хоча, бач, тут спокійніше, як учора, набагато спокійніше.
Ага, дивись, скільки на мені вже комарів.
Да.
Після обіду сюди можна переїхати.
Значить, розклад вообще на сьогодні у нас наступний буде. Ми відпочиваємо біля річки. Риба це другорядне. Будемо готувати домашні ковбаски із сільпо. <laughs> А зараз вже моя жінка почувствувала на собі три укуса комаря і йде звідси тікати. Вже побігла, вже скрилась, вже й не видно, де вона. Ладно, після обіду будемо тут. Поки що зараз те місце, на якому я був, зайнято якимись мужиками. Чи вони тільки розкладаються, чи вони домой їдуть, хер їх поймеш. То ми зараз поїдемо десь просто на сонечку посидимо, чайку поп'ємо. Приїжджали назад, ну, в інше місце. І ті мужики поїхали домой. Вони, певно, цілу ніч ловили. Так, значить, те саме місце сьогодні. Чого, власне, це місце? Там багато комарів, там в цьому затінку, в якому ми були. Так як першоначально взагалі стоїть план відпочити, а не там наловити мішок риби чи ще щось, то відпочити буде краще тут. Тому що тут немає ні єдиного комарика. А вже на рахунок цих мужичків, то теж дуже цікава тема, зараз покажу ось кострик горить. Здавалось би, ось куди цей кострик вчора пішов. І щоб ви собі розуміли, природа навкруги яка. І дощику тут не було вже, я не знаю скільки місяців взагалі. Ну, земля така суха, як в пустелі.
Щас десь кудись би пішло і горів би лісочок. Травичка тут теж не особо, скажімо так, зелена і не особо мокренька. Це було два взрослих мужика. Ще раз усвідомлюю те, що мозок залежить, напевно, не від віку, а від якогось, не знаю, банального виховання батьками, напевно. Знаєте, друзі, я сам сільський хлопець, виріс, скажімо так, на природі. З 5 років я рибалю. І вже коли мені десь було 16-17 років, я перестав цінувати ось це, ось це. Уже п'ятий рік я живу в місті, переїхав. Зараз в село приїхав до родичів. Вони сплять. Вони дивились на мене як на дурачка, коли я просто проснувся зранку і виїжджав сюди. То, що не цінуєш, поки маєш, реально, поки маєш таке. Ось таку природу, ось це повітря, ти не цінуєш, поки воно тебе окружає цілком і повністю. А коли ти переїдеш в місто, хто зараз, можливо, планує якийсь переїзд, то ви побачите, як цього з часом стане не вистачати. Зараз вип'ю чайку. Не особо я поспішаю розкладати удочки, насправді, тому що ще думаю, чи посидіти зараз тут, поки сонце до обіда, і переїхати, напевно, туди, куди я показував. Щось мені там дуже місце сподобалось. Побачимо. Так. Знаєш що? Я не можу відкрити <laughs> термоса. Тож одною рукою. Зараз трав'яного чаю з Карпат поп'ємо. Ти одну кружку брала?
Дві.
А потім уже будемо щось думати. Поки що ковбаски домашні із сільпо. <laughs> Домашні ковбаски із сільпо звучить шикарно. Поки що їх жарить не будемо. Я так зверху наблюдаю на воду, ну не знаю, щось тут немає нічого. Ну взагалі. Якось вчора було, зразу я сюди приїхав і тут видно було хоча б цю мелку рибку. Це рахуй, два відео за 2 дня буде. Бо далі, коли я ще раз приїду на рибалку, хоч якусь, то я не знаю, але в планах половити карася і коропа в наступній рибалці, це вже буде, напевно, цікавіше для вас. Так.
<laughs> Що ти смієшся?
Я не можу з себе просто.
Всім смачного, можливо, навіть хтось їсть там чи п'є чайок.
Дуже смішно.
Ось так, коли поживеш в місті, починаєш цінувати такі от моменти. Здавалось би, сидиш на траві. Ну, не на голій, звісно, але все одно. Що тут такого? А є. Кстати, де цукор? Ох, там щука.
О, я забула.
Ох, там і щука ходить. Ну, у мене немає спінінга. Навіть якби був би, то там в таких хащах вона ходить, що я туди, напевно, не дійшов би. Тут тільки лодкою спускатись треба. Так. Історія повторяється, я не рішив все одно закинути фідер, так як і вчора. Що воно дасть, я не знаю. Но вдруг поміняю місце трохи, я думаю, закинути тепер лівіше. Щось може воно і буде. Побачимо. А ні, то ні. Все одно ловити одну цю мелоч бажання особо немає. То буде поки що. Зарядив я макуху. Все-таки не полишаю цих бажань зловити сазана. Хто його знає. Ну, розмінюватися на мелоч вже закидати я не хочу. Я знаю, що сазан на неї бере. Я його ловив того року. То значить, будемо пробувати так, як і пробували. Ну, правда, я ловив, звісно, не на Горині. Ну, але все одно. Тут же ж він теж є. Зараз так і буде, так як я й казав. Зараз я з цього буду робити наживку на хижака. Так, в чому моя задумка? Ось такі в мене крючки, вони в принципі не маленькі. Ці крючечки. Зараз ми одним. Зараз ми другим продінемо. Груз на дно. Має його закинути. Має її закинути. І закинемо десь туди на глибину. Я взагалі таким способом, таким чудом не ловив, але так як в мене немає взагалі з собою Ні тройників, нічого, і спінінг я не взяв. То буде так. Куди її там вже знесе, туди знесе, в принципі, не сильно важливо. Так, живця я поміняв, набого я їх наловив, навіть не знімав. Закинув десь на середину туди, там так крутить, там, куди я пальцем показую, не видно же.
Да, я покажу.
Є надія, що може якийсь сомік буде пропливати, чи щось тому подібне. А зараз поки йду на берег, посижу, полюбуюсь красотами, то я цю мелоч задовбався ловить. Які глибини не пробував, які насадки не пробував. Знову те, що й вчора, нічого іншого, крім цієї мелочі, я не бачу на цій річці. Хоча, ну, самі розумієте, по ідеї тут должно бути все на світі. Колотушечку почепив, закинув, ще спускався фідер закріпить. Та зараз ці удочки стільки коштують, що той сом того не стоїть, якщо він клюне. Не дай Бог потягне, я в цю річку навіть ноги помить не спущусь, не то що скочить за удочкою. То патикою його якось прикріпив до землі, катушку фрикціон поставив, якщо що, хай краще її розмотує. А хоча я думаю, що я швидко спущусь, якщо клюне. А зараз такого от полежу трошки, можливо, навіть перекімарю. Знаєте, я тут так сижу, сижу і думаю, а якого я сома зібрався зловити, <laughs> коли таке сонце світить з самого раночку, коли на соміка то на ніч ідуть. Тим паче, ну, не з такою оснасткою, яку я зробив. Зараз буду його знімати, ставити пучки опаришів і закидати на середину. Так само. Сома я зібрав словити якийсь сом. Якого, який, де він мені наснився. А тут глибина.
Спустився зараз на низ. Колокольчики то не, вроді би звуку не було, але побачив, як хитався сам фідер. Наскільки я зрозумів, воно або є два варіанти. Або якась нижня течія підхопила і крутить, бо я так дивлюсь по лесці, то її туди-сюди мотає. Або клює. Ну, зараз будемо бачити. То що це буде, якщо що, то перша покльовка не верховоди. Це може бути будь-що, але не вона, бо це геть-геть на дні. Побачимо. Там пучок опаришів плюс макуха. Так, я достав. Да, це були не водоворот, це була покльовка, але ну не знаю, опариш воно об'їло, а само не засіклось. Тут варіант: або це була мелоч, або це була не мелоч. Дуже просто. Ну нічого немає. Ладно, ще трохи часу є до обіду, а там вже треба буде якогось кострика розпалювати. Ну, поки час є, то хай ще повисить. І так, уже час дня. Зараз буду розпалювати кострик. Що взагалі по результатах? Мелочі опять в пакеті вистачає, а от крупнішої риби немає. Було дві покльовки, і дві удачно зійшли, два схода. А на третю макушатник мінусанув я. І в мене з собою скільки би всього не було, а немає грубої товстої лески, щоб зв'язати ще один. Зараз ось таку штуку кину на дно, але вже без макухи, без корму. Побачимо. Я думаю, зараз. Не, наверное, все-таки туда. Вот на ту сторону. Тут і трава зеленіша. Нема чому горіти. Ось тут будемо складати.
Так, на фідер була ще одна покльовка, поки я збіг. Ну, щоб ви розуміли, куди я збігаю. Поки я туди збігав, то покльовки вже не було. Я витягнув, там уже немає наживки. Ну нічого страшного, в принципі, не по рибу в загальному я сюди їхав. Той мелочі, що й вчора я знову наловив, а вже щось більше, я не знаю, побачимо. До вечора ще довго, наживка в мене теж ще є. Може щось і вчепиться. Так як у нас мангала немає, а наша альфуша була вже перегружена, то ми будемо робити імпровізований. Так, дві палки, 4 рожочка. Ну, все як в дитинстві. Скажімо так, все без оцього покупного, без всяких туристичних оцих розкладних ліжок, тому подібне. Справжня природа, що знайшов, те і зробив. Так навіть, напевно, цікавіше. Нарешті час прийшов, проте імпровізований цей получився не дуже імпровізований мангал через те, що дуже-дуже гаряче. Так, тут будемо дві на одну
Ну, давай війну.
пробувати. Так, о, <laughs> тема. Такс, другу. Буде обід. Знав би, то взяв би просто 3 шампура, я щось не порахував, скільки їх. Все, пошли. Короче, ось наша імпровізована тема. Як зміг, так і поставив, бо просто <laughs> не можна руку. Ай, не можна руку туди піднести, так жарко. Ти, диви, а ця фігня і похую, диви. Да, звісно, це не новомодні ті мангали, які збираються і розбираються, а це от вона справжня природа.
Без лишнього. Хоча, звісно, цю ковбаску я не в лісі добув, а в сільпо. Но це все одно виглядає класно і апетитно. Ось так от наламати, поставити це все. Криво, косо, боко, пожарити. Чувствуєш себе якимось таким далеким від цього всього міста, суспільства, цивілізації. Це кайфово. З цього всього дуже обідно те, що це останній день вихідних. І далі я поїду знову в місто. І вже такого от оцього всього вже бачити не буду. Ля, вже появляється скоринка. Будемо жарити до готовності. Найпростіший рецепт, який я знаю. Будемо смажити, поки не буде готове. А обід все ближче і ближче. І тут я дивлюсь на річку, і в мене є деякі здогадки. Там в корчах гомонять люди і, виходить, тече по краю дуже багато трави, бо он чіпляється, ну звідси буде не видно, чіпляється за мій фідер, намотується на леску. У мене є підозра, що там далі, якщо за поворот зайти, браконьєрські сітки стоять. Ну от з'явилась у мене ця підозра. То що річка хоч і швидка, проте такого маленького, до речі, о, тема, щучка ходить. Маленького зілля вирваного. Ну звідки воно береться, як не з сіток труситься, то що йде такими напливами. То є, то нема, то є, то нема. Я підозрюю, що там стоять десь сітки. І зараз їх ходять і трусять ці мужички. Отак ці місні і ловлять рибу, підозрюю. Ту, про яку вони розказують, яка тут є, і така, і така. Непонятно, чим вони ловлять, бо фідер стоїть опять без звуку. Десь поклювало, знов витягнув, знов все об'їлось, нічого не засіклось, навіть звуку не було, як клювало. Тихо з'їло і все. Фідер. Останні опариші. Страховка є. Ту мелочь відпускаємо.
І так, зараз ми вже будемо обідати. Да й буду вже змотувати фідер, останній закид на нього, опариші останні. Все останнє. Ітог рибалки. По факту той самий, що і вчора. Назвати її неудачною? Ні, ніяким чином її невдачною не назвеш. Навіть ба більше, я тепер хоча б розумію, на що плюс-мінус як закидати фідер. Хоча покльовки всі були холості. Але так як я не багато нав'язав макушатників, в мене був тільки один. І з певним типом крючка, більш він до коропа, до сазана, такого середнього, то якщо це було щось мелче, то понятно, чого воно зійшло. Давай, отак першу. Шампурі, що з ними куди їх? Наверно, тако просто на землю десь. Опа. Опа. Так, ну це, напевно, буде передостаннє ввімкнення, бо ще буде моцка грузить. Так що приємного всім апетиту.